Нужно сделать офицерские роты. Це буде спецназ, тренированные годами, умеют пользоваться любым оружием, настоящие асы, звери. Попри ваш сарказм, ви є цілковито правими. Бо офіцер це не є якийсь там блатний. Офіцер це є освічена людина, людина, яка має військову освіту. І більшість з них має ще й досвід військовий. Більшість з них ще й служили в військових частинах, можливо, і в мирний час, але вони виконували військові функції. Тобто, якщо порівнювати офіцера із цивільним, це є не до порівняння. Бо офіцер є незрівнянно більш якісний, більш підготовлений до війни, ніж будь-який цивільний, ніж ми з вами. Тому, звичайно, що офіцери повинні бути всі мобілізовані на е, цю війну. Звичайно, що офіцери мають складати кістяк будь-якого підрозділу. І офіцери, ми маємо зрозуміти, вони можуть не лише сидіти десь там далеко від, від передової і давати накази. Офіцер може виконувати будь-яку функцію. Цивільний не може виконувати будь-яку функцію, а офіцер може зробити все те, що робить е, цивільна людина мобілізована, і плюс е, свою офіцерську роботу. Тобто, звичайно, що офіцер – це є еліта е, Збройних сил України, і офіцери мають е, внести основний вклад в нашу перемогу над клятою рашкою. Тож шануймо наших офіцерів і мобілізуймо їх, і використовуємо їх потенціал для нашої спільної перемоги.